Через нічну ворожу атаку на Тернопільщині є прильоти ракет в критичний промисловий об'єкт. Можуть бути обмеження із подачею газу, повідомили у військовій адміністрації. Там пишуть, що внаслідок обстрілу жертв немає. На місці працюють всі необхідні служби. Я нагадаю, що вибухи у місті чули вночі та вранці. У соцмережах з'явилися кадри масштабної пожежі, а місцеві ЗМІ писали про проблеми зі світлом у регіоні.
На Полтавщині уламки ворожої цілі впали на приватний житловий будинок. За інформацією обласної військової адміністрації, дві людини травмовані, серед них дитина. Вони госпіталізовані. Також пошкоджено два приватних житлових будинки і побутовий газопровід. Кількість відключених абонентів іще встановлюється.
Загальні втрати противника від початку повномасштабного наступу на Україну сягнули позначки 882 тисячі. Цієї доби наші військові зменшили ворожу армію на 1150 осіб. Також спалили 3 танка та 23 бойові броньовані машини. Не дорахуються вороги своїх артилерійських систем. 16 знищили наші військові за добу, знешкодили 95 БПЛА оперативно-тактичного рівня. Також наші оборонці успішно ліквідували 72 одиниці автомобільної техніки та систем.